Усім привіт! Вітаємо! Є такі хороші зараз пропозиції по інвертору Invent by Solar, це європейська компанія по інверторах. Звичайно, робиться дана позиція в Китаю, але висока якість і надійність. Що можу сказати декілька слів. Цей інвертор має п'ять кіловат, дев'ять кіловат пік, батарейка йде залізофосфатна п'ять кіловатна. Є параметри, можна зробити скрін. Батарейка важить п'ятдесят два кілограми приблизно. Вона досить важка, металевий корпус, захищений корпус. Класно тим, що батарейка має охолодження та підігрів. Може працювати від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти. Може, має, має можливе підключення паралельно ще одної батареї, тобто дві батареї це буде вже десять кіловат. Також вона має гарне, хороше під'єднання до інвертора, щоб інвертор можна прив'язати по Wi-Fi, він має можливість ще до роутера і вже слідкувати дистанційно. Це дуже великий плюс. Також можете глянути по параметрам самого інвертора. Компанія Invent, вони завжди були одні з кращих, рівняються до, по якості до Deye, і навіть, можливо, в деяких регіонах перевагу в продажі мають більші. Класно тим, що можна підключити до нього два поля сонячних панель. Це дуже зручно, тобто може бути як павербанк великий, а може бути і навіть як основне у вас джерело живлення. І що хочу сказати, великі масивні радіатори на охолодження. Його можна встановити як в квартирі, він не буде шуміти, як можна навіть і ззовні. Є кабеля, є також обслуговування в Україні, один рік гарантії надають, в Києві є сервісний центр. Що ще можу? Якщо є глядачі, які вже мають і використовують, будь ласка, напишіть в користуванні, напишіть комент, як воно у вас працює, чи ви задоволені, чи може ви ще якісь рекомендації дали майбутнім користувачам. Дана пропозиція, даний комплект, продається воно тільки в парі. Так, так замовляють і так вони проходять. І ціна коливається від двох тисяч сімсот п'ятдесяти до трьох. Я думаю, більше трьох не буде, і менше дві тисячі сімсот п'ятдесят також. Але завжди ціну можна уточнити. Курс коливається і зараз в гривнях нереально назвати. Кожен із моїх глядачів, якщо має хтось інформацію дану по цим інверторам, будь ласка, напишіть комент, бо так як завжди я говорю, повторююся, Канал створений для обговорення різної продукції та огляду. Поділіться враженнями, хто вже має в користуванні. Я читав відгуки і також ті, які вже мали з ними справу, вони сказали, що якісна річ, не була в ремонті, і люди, які користуються, задоволені цілком. Саме головне, що це є свіжа поставка, батарейка залізофосфатна, пасивне охолодження, безшумний можна ставити в квартирі, і також можна підключити два поля сонячних панелей. Це дуже круто. Лайк, підписка з вас. Дякую.